Вітаю на каналі Пульмохаб. Мене звати Віталій Побережець, я лікар-пульмонолог. І сьогодні ми будемо говорити про муковісцидоз – генетичне захворювання, яке вражає легені, травну систему та багато інших внутрішніх органів. Муковісцидоз впливає на клітини, які виробляють піт, слиз та травні соки. Ці рідини називаються секретами, і зазвичай вони є рідкими для того, щоб легко проходити через протоки організму і забезпечити їх функцію. Але у людей із муковісцидозом змінений ген призводить до того, що секрети стають густими і тягучими. Густий слиз закупорює протоки, особливо у легенях та в підшлунковій залозі. При муковісцидозі зміни гену призводять до проблем із білком, який контролює рух солі та води з та в клітини. Цей білок називається регулятор трансмембранної проникності при муковісцидозі, і він впливає на клітини, які виробляють слиз, піт та травні соки. Коли цей білок-регулятор не працює належним чином, то в дихальній, травній та репродуктивній системі утворюється густий липкий слиз, а в поті надлишок солі. Різні групи генних змін впливають на кількість виробленого білка та його ефективність, сприяючи різним клінічним проявам захворювання. Щоб захворіти на муковісцидоз, діти повинні отримати по одній копії зміненого гена від кожного із своїх батьків. Якщо ж вони отримують лише одну копію гена, то вони не захворіють на муковісцидоз, але будуть носіями і можуть передати цей ген своїм дітям. Завдяки скринінгу новонароджених, муковісцидоз можна діагностувати ще до появи будь-яких симптомів протягом першого місяця життя, що люди з муковісцидозом мають вищий, ніж зазвичай, вміст солі в поті. Саме тому іноді запідозрити захворювання можуть батьки, які відчувають присмак солі, коли цілують своїх дітей. Симптоми муковісцидозу відрізняються в залежності від того, які органи є переважно ураженими та яка важкість захворювання. У деяких осіб симптоми відсутні до підліткового або навіть до дорослого віку. Люди, яким ставлять діагноз муковісцидоз уже в дорослому віці, зазвичай мають легші та нетипові симптоми, такі, наприклад, як ураження підшлункової залози, часті респіраторні захворювання чи безпліддя. Перша група симптомів, які я б хотів обговорити, це респіраторні симптоми. Адже легені найчастіше уражаються при муковісцидозі через те, що густий та липкий слиз закупорює дихальні шляхи та викликає наступні скарги. Перш за все, це кашель, який довго не проходить та супроводжується виділенням густого слизу, хрипи під час дихання, швидка втомлюваність, повторні легеневі інфекції, подразнення чи набряк носових ходів або закладеність носа, або ж часто повторювані інфекції носових пазух. У хворих на муковісцидоз іноді трапляються періоди різкого погіршення самопочуття, відомі як загострення або легеневі напади. Ці періоди супроводжуються погіршенням якості життя, посиленням скарг пацієнта та можуть призводити до погіршення ураження легень, викликаючи, наприклад, появу бронхоектазів.
Симптоми з боку травної системи виникають через те, що густий слиз закупорює протоку, яка з'єднує підшлункову залозу із кишківником. Як наслідок, організм не здатний нормально та якісно перетравити ту їжу, яка поступає, і засвоїти корисні речовини. У таких пацієнтів часто зустрічається кал із неприємним запахом та жирним блиском, поганий набір ваги або поганий ріст у дітей. Також у пацієнтів можуть виникати закрепи або діареї. Ускладнення з боку репродуктивної системи характеризуються тим, що часто чоловіки, хворі на муковісцидоз, не є фертильними. Справа в тому, що у таких осіб протока, яка з'єднує яєчка та передміхурову залозу, яка називається сім'євивідна протока, або заблокована слизом, або відсутня. Внаслідок цього сперматозоїди, які утворюються у яєчках, не можуть потрапити до передміхурової частини сечівника. Щодо жінок, хворих на муковісцидоз, то вони можуть бути менш фертильними, ніж інші жінки, але все ж можуть завагітніти та виносити дитину. Але вагітність може суттєво погіршити симптоми муковісцидозу, тому вам важливо проконсультуватися із вашим лікарем перед прийняттям такого важливого рішення. До інших ускладнень муковісцидозу, наприклад, належить остеопороз або стоншення та зменшення щільності кісткової тканини. Окрім того, муковісцидоз сприяє підвищеного вмісту солі в поті і за рахунок цього може призводити до дисбалансу мікроелементів у крові пацієнта. Як наслідок можуть виникати ризик зневоднення, особливо під час виконання фізичних навантажень чи у спекотну погоду. Також існують дані, які стверджують, що хворі на муковісцидоз мають вищий ризик захворіти на гастроезофагальну рефлюксну хворобу чи рак травного тракту. Як же попередити дане захворювання? Якщо у вас та у вашого партнера є родичі, хворі на муковісцидоз, ви можете вирішити пройти генетичне тестування перед тим, як завести дитину. Це тестування дозволить визначити, яка імовірність розвитку муковісцидоза у вашої майбутньої дитини. Сучасне лікування муковісцидозу базується на тому, щоб полегшити симптоми захворювання та зменшити прогресування захворювання. Однак з'являються нові методи лікування, які виправляють основний дефект. Такі ліки спрямовані на конкретні генетичні мутації при різних формах муковісцидозу. Найкраща форма лікування для таких хворих – це лікування із мультидисциплінарною командою, до якої входять лікарі, медсестри, дієтологи, фізіотерапевти, соціальні працівники, фармацевти. І для досягнення найкращих результатів лікування це повинно відбуватися на базі спеціалізованого центру, який має відповідний досвід та обладнання для лікування усіх аспектів захворювання. Важливим аспектом лікування є використання методів очищення дихальних шляхів. Ці методи розріджують мокроту та допомагають їй відкашляти. А видалення мокроти покращує дихання та зменшує ймовірність виникнення легеневої інфекції. І до цих методів відносяться наступні.
Видихання з кашлем – це є найпростіший метод, і він полягає у тому, що пацієнт повинен зробити глибокий вдих, затримати дихання на 2-3 секунди та різко видихнути, намагаючись відкашляти дану мокроту. Другий метод – це фізична терапія грудної клітки. Вона полягає у тому, що пацієнт приймає різні положення, які допомагають вивести мокроту із різних відділів легень. Це може поєднуватися із перкусією або поплескуванням по грудній клітці, вібрацією, глибоким диханням або кашлем. Третім методом є високочастотна осциляція грудної клітки. Це використання специфічного жилета, який вібрує та передає вібрацію на грудну клітку та в дихальні шляхи, розріджуючи слиз та покращуючи його відкашлювання. Четвертим методом це є використання специфічних масок або мундштуків, які беруться у рот і які створюють позитивний тиск на видосі або осциляції, тобто вібрації, які передаються у дихальні шляхи. Техніка активного дихання, яке поєднує контроль дихання, вправи для розширення грудної клітки, а також кашель та різке видихання. Та аутогенний дренаж – це використання різних швидкостей дихання для переміщення слизу із малих дихальних шляхів у більші. Щодо ліків, які використовуються при муковісцидозі, перш за все варто згадати модулятори білка регулятора трансмембранної проникності при муковісцидозі. Ці препарати покращують роботу дефектних білків, сприяючи покращенню стану та попереджаючи подальше ускладнення. Але варто зрозуміти, що дані препарати не діють на усіх пацієнтів з муковісцидозом. Саме тому перед призначенням такої терапії ваш лікар направить вас на генетичне обстеження для того, щоб зрозуміти, чи буде використання модуляторів білка-регулятора для вас доцільним. Прикладами таких препаратів є, наприклад, елексакафтор, тезакафтор, лумакафтор чи івакафтор. Іншими препаратами, які використовуються у хворих, є, наприклад, муколітики, ті препарати, які розріджують та покращують відкашлювання мокроти. При наявності спазму та звуження дихальних шляхів використовуються бронходилататори, тобто ті препарати, які вдихаються інгаляційно і розслаблюють м'язи навколо бронхів, сприяючи їх розширенню. Зважаючи на те, що легеневі інфекції у хворих на муковісцидоз проходять завжди набагато важче та з більшими ускладненнями, важливим є попередження їх виникнення. Саме тому вакцинація від вірусу грипу, COVID-19 чи антипневмококова вакцинація є надзвичайно важливою для попередження виникнення респіраторних інфекцій. Також хворим на муковісцидоз рекомендовано відмовитися від будь-яких способів вживання тютюну. Усім хворим на муковісцидоз рекомендовано пройти програму легеневої реабілітації. Це навчання під керівництвом лікаря, яке дозволяє вам зрозуміти, як жити із даним захворюванням. І, звичайно, що у важких випадках, коли явища легеневої декомпенсації наростають, використовується вентиляційна підтримка або довготривала киснева терапія. Ну що ж, дякую, що дивились відео до кінця. Якщо у вас ще залишились запитання щодо муковісцидозу, пишіть їх в коментарі, і я з радістю на них відповім. А для того, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. Будьте здорові та до нових зустрічей!